Дужі народ, і сьогодні ми пограємо в гру Cobble The Stone Forager. Коротенька гра від якихось там студентів, тому вони так часто такі ігри, коротенькі студентські проєкти. Можна, там вже казали часто, ну як, під якимось з одних студентських проєктів бачив коментар, що варто вже додати в цьому як жанр студентський проєкт. І в тому є сенс. Бо ні в року так студенти навалюють. Угу. Всі в шоці. Що це таке? Ну, Cobble це, здається, голем, а якщо я не помиляюсь. Що, гриби? Дивно, що без цього. Ось гриби, грибочки. Угу. О, ти мені підказуєш. Принеси, подай, іди не мішай. 5 грибів, ну добре. Хочеш гриби, будуть тобі гриби. Завдання виконано. Не думаю, що це довга гра. На тобі гриби. Ось твої гриби. Уї. Та жери, що ти то. Сирі, ну то байдуже. Все, купили його грибами, нажерся той. Кого це бурчить? А ну признавайтеся. Кажу, всі хочете гриби? Ага. Ну то пустіть мене. Грибожери. Пайнбруктаун. Типу, соснове місто ж. Це щось з кораблем пов'язане. Ну що, ми тут гриби зібрали, то. Як зібрали, то пішли. Опа. 5 грибів, 5 каміння. Опача. А може і не така ж і коротка гра. Та ні, ну, та наче коротка. Ти що, офігів 12 грибів? Та де мені ці гриби збирати? О, за досягнення. Перший раз в цій місії Meadow.
Три гриба, три дерева. Типу якісь площі нові відкривати. Можливо. Де мені стільки тих грибів назбирати? О! Це файно вже. Оп, оп. Бачу гриби, збираю гриби. Ну там треба, там. Звісно, їх треба всіх позбирати. І всі голодні. Всі такі ненажери. Ага. Оце так технологі. Шорткат. Скільки в мене вже? 40 з гаком грибів. Ну та мало, давайте ще. О. Та бачу щось там. Якась плита. Ага. Щось заберемо. Що це таке? Перша табличка знайдена, знайдіть першу табличку. І... Дарма дерева поскидав. Можливо. Окей, пішли тоді сюди. Гриб. І я пропустив гриб. Трясся. Кляті гриби. А, вони респавняться. Оу. Дарма бігав чи що? На. Так, ще грибів від дерева.
Цей від щастя. 20 дерева цьому подавай. 5 грибів, 5 каменя. Окей. Кожному своє. Це ми допомагаємо. Тут поселення розбудовуємо. Так, наскільки я зрозумів, то тут ми можемо щось поставити. Будуємо дорогу. О. О, дерева. Лабіринтове дерево. Лабіринт дерев. Чому тут дощ? Чому тут постійно дощ? Когось знайшли. А? Іграшка. То погана твоя іграшка. І куди воно її приб'є? Мені вже байдуже на все. Я біжу по іграшку. Ага. Ось там. Ну окей. Давай, шоркат. Що, якийсь чаклун? Що це таке? Мені ще треба якесь каміння, але каміння нема. Ру. Ага, лісопильня. Окей. 12 дошок. Дерева нема. Цікаво. Цікаві механіки. Хоч гра коротенька, але може і не така вже й коротенька. Придумали то всяке. О, тут каміння, мабуть. Так, ще одна скрижаль. Що воно мені дає? Не знаю.
Ну, лісопильня знадобиться. Опа, а. То білка вилетіла. На білку мені байдуже. Куди це дорога? Вже це прибережжя. Ні, не це. А, я де ступаю, там ці квіточки виростають. Як цікаво. Куди я в біса забрів? Та анігілюю. Добрий голем великан. Руйнує природу на раз-два. Ще одна табличка. О! Ведмідь! Каміння. Наше перше каміння. О, все. Розібралися. Ну, майже. Без поняття, де ми вилізли. Коло пройшли. А, так. Ну, це вниз, а мала десь там. Десь тут мала. Я вже збираюся. Не плач, на. Та ведмідь, ведмідь твій. Біжить хаті. Тедді бір знайдений. Ура. Ти хаті не хочеш? Тю. Я для кого то старався би, то там стала з ведмедем посеред цього лісу, ну. І, як то кажуть, масти собі голову.
Я потопав назад. Угу. Корабель зламався, чарівник, ага, оживив нас, полюбив одне одного. Чарівник кудись відплив, розбив серце цьому. Збудуйте всі мости. О, так швидко. Відкрийте третю цю. А, ось і остання ця. Ну і ми сиділи, чекали. Всі таблички знайдено. Куди ми йдемо? Ви ж соки якісь шпилі. Чи хтось тут буде жити? Ну, ого. Це наша історія. А поки що здаємо квест. Так, ще дошок треба. Кому? Ага, туди десь. Blacksmith це цей. Коваль. Коваль є. Ні в року ми так селище прокачали. Мені поки що подобається. Що, дерева нема? Капець, пішло дерево. Ну, пішли щось там найдемо, нарубаємо. Так, щось там знайшов ще дерево. А, давай мені дошок. До кого це? Ага. Ось тут буде жити. А, це не жити, а вежа чаклуна. Збудували вежу чаклуна. Нагадує про дім, про дорогого нам чаклунчика, який паделюка десь поплив. О, вернувся. Ти чекав. О. Вибач, я вибачаюсь. Любов. Що таке? Це мир, дружба, жвачка, ура. <laughs> Єй. А це нам сердечко. За те, що ми грали. Ну, цікава гра, концепція прикольна. Ага. О, дають почитати таким чином. Типу, хто що малював чи що? А, ні. Програмував хто що, ну, нормально. Спеціальні подяки, особливі подяки. Та, коротенька гра, прикольненька така. Мені сподобалося. Не знаю, як вам. Тим, як я багато цих коротеньких ігор проходжу, то думаю, ясно, що я любитель чогось такого. Дякую за гру. Єй. І вам дякую за перегляд. Добре, на цьому ми завершимо. Тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.